Хлопці, до гармати, працюємо. Значить так, готов 107 на М4А2, три штуки. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наносити ураження ворогу. Чим більше, тим і краще.
За період служби я прилучився спілкуватися з дружиною. Коли виїжджаю на позицію, то я пишу, що я поїхав до своєї чаєчки. У мене гармата — це чаєчка.
600. 600. Кутомір 2845.
Мої обов'язки полягають в тому, щоб я вчасно навівся по координатам і влучно зробив постріл.
Для кліматичних умов вона трохи привередлива. Ну, ми вже прилучилися її, приборкали, тому для нас ніяких труднощів вона не складає. Готові працювати на перемогу. Гармата! Постріл!
Завдячуючи команді, ми все швидко робимо, швидко відстрілялись, швидко прибігли в бліндаж і живі, здорові.
Всі працюємо на перемогу. Два рази повторювати нікому не потрібно, всі все розуміють. Мене мотивує наша перемога. Ми працюємо тільки на неї. 24 на 7 ми тільки працюємо на перемогу. Ворог просувається, ми його стримуємо, ми його будемо ложити, ми будемо покласти всі на це свої сили.
Перемога наша якнайшвидша. І не тільки, як то кажуть, дійти до наших кордонів 91-го року, а до кордонів, напевно, зеленого клину навіть. Хочу після перемоги надалі пластувати і готувати молодь до захисту країни, взагалі, щоб вони любили неньку країну, щоб вони максимально її наближали до лідерства серед всіх інших країн, щоб ми були найкращі.